Доброго дня, вас вітає Музей мистецтв. І сьогодні до вашої уваги презентація віртуальної виставки, присвяченої 75-річчю з дня народження видатного художника-земляка Юрія Ботнара. Юрій Семенович Ботнар народився 21 грудня 1948 року в місті Кіровограді, зараз Кропивницький. Хоча в його паспорті було зазначено іншу дату – 1 січня 1949 року. У 1963 році він закінчив Кіровоградську дитячу художню школу у складі її першого випуску, а у 1968 році – Київський художньо-промисловий технікум. 1987 року він успішно складає випускні іспити графічного факультету Українського поліграфічного інституту імені Івана Федорова, зробивши ще один вагомий крок на шляху до мистецького Олімпу. З 1972 по 1989 рік Юрій Семенович працював в нашому місті художником у художньо-виробничих майстернях художнього фонду. За активну творчу роботу він неодноразово відмічений грамотами та подяками. Був лауреатом обласної літературної премії імені Юрія Яновського. У 1980-х роках вийшов на республіканський рівень, ілюструючи книги у виданнях «Радянський письменник», «Веселка», «Молодь» та інші. У 1989 році митець був засновником творчого об'єднання молодих художників «Барва», яке систематично організовувало проведення різноманітних виставок, серед яких міжнародна виставка оп-арта Віктора Вазарелі в містах України. Юрій Ботнар – учасник персональних, спільних, республіканських та міжнародних художніх виставок. Підтвердженням високого фахового рівня митця є те, що його твори знаходяться в музеях та приватних колекціях України, США, Канади, Німеччини, Фінляндії, Угорщини, Болгарії, Словаччини, Вірменії та Ізраїлю. Красномовним є й той факт, що наш художник-земляк був одним із засновників благодійного фонду Сергія Параджанова. Але куди б не закидало його активне творче життя, художник ніколи не поривав зв'язків зі своєю малою батьківщиною. Провідними жанрами творчості художника завжди були пейзаж та натюрморт, пронизані українським колоритом та любов'ю до рідної землі. Він без перебільшення був доброю та щирою людиною, гарним художником та безкорисливим другом. Йому судилося прожити активне, насичене різноманітними подіями життя, ставши одним із тих митців, які формували мистецьке обличчя Кіровоградщини, прославивши його далеко за межами України.
Експозиція презентує живописні та графічні роботи з фонду зібрання Музею мистецтв. Юрій Ботнар належав до тих прихильників пленерного живопису, які чітко усвідомлюють, що працювати з природою дуже складно, адже її безмежна досконалість просто не піддається відтворенню. Однак природа і пейзаж містять у собі вселенський досвід і мову, що їх художник не може оминути своєю увагою, повсякчас повертаючись до свого улюбленого жанру, цього разу у техніці акварелі. Роботи Юрія Семеновича вражають своєю невибагливістю, свіжістю, безпосередністю, в них поєднані щедрість, багатство та гармонійність кольорів. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!